Вітаємо, друзі, з міста країни Сінгапур.
Сінгапур вражає і дивує вже з перших хвилин перебування тут, починаючи з аеропорта, де є все, що вам потрібно, і навіть більше. Це така відома штука в аеропорту, називається Jewel, типу перлина, щось таке. Величезний водоспад всередині, джунглі навколо, дуже круто виглядає. А зупинились ми в готелі, який фактично є в торговому центрі, і поряд все є, що треба. Магазини, ресторани, пральня, автомати різні. Перше враження від Сінгапура таке, що він дуже схожий на Куала-Лумпур, але такий більш доглянутий, охайний, без сміття. Подивимося, що буде далі. Ось ці зарослі, цей лісок невеликий, це все одне дерево. Його з гілок повиростали такі коріння до землі, як стовбури. Парки тут дуже гарні, рослинні, все, але тут ще й цікаві всякі штуки, наприклад, такі тунелі, якісь мостики, таке інше. Через місто протікає річка, одноіменна Сінгапур так і називається. І тут е, класні набережні, мостики є, і зовсім нема неприємного запаху, як часто буває в Азії. В цій частині набережної лишилась історична забудова, а за нею вже ці всі такі іконічні відомі хмарочоси Сінгапура, ділового центру. Ці будови я ще пам'ятаю з дитинства, будівлі хмарочоси банків були на щоденнику.
Здавалося, в Сінгапурі все виглядає дуже таким ідеально, чистим, е, ну просто, просто неймовірним. Але не все. Зараз покажу, що тут можна побачити. Сидимо на сніданку, і тут прийшов такий дружок, величезний таракан. Він реально величезний, я просто не хочу підходити. Е,
Ця затока в центрі Сінгапура називається Marina Bay, і навколо неї є така пішохідна зона, фактично можна прогулятись, досить довга, десь три з половиною кілометри. І ще тут купа торгових центрів, ясно, хмарочосів, офісників і так далі. Все дорого, багато. Тут в нас пішохідний міст Хелікс, поряд відомий хмарочос Marina Bay Sands, тут музей, а там даунтаун, як на долоні весь. А ще правіше тут трек Формули один. Каже Оленка, найгарніша набережна. Та одна з найгарніших точно. Ось і вхід в магазинчик Apple, який на воді розташований.
Незважаючи на похмуру погоду, прогулянка вдалась.
Ми приїхали в парк біля затоки. Тут такі відомі ці штучні величезні дерева стоять. Тут всюди дуже гарно, класні парки, такі цікаві, але і дуже багато людей. Вон там Оленка когось фоткає. Тут люди йдуть і йдуть безкінечно.
А окрім чудового виду з дерев, вони також виконують функцію місця проведення музично-світлових шоу ввечері.
В парку було дуже багато людей, але на вулицях ми зараз в даунтауні. Тут майже нікого, тільки машини часом проїжджають. Порожні вулиці. А ми йдемо на такий величезний фудкорт, типу такий базарчик з їжею, щось схоже, як в Таїланді ми були. Взяли собі індійської їжі, трошки попробуємо. Загалом досить смачно було. Заплатили ми за дві порції десь сімнадцять сінгапурських доларів, що десь, мабуть, тринадцять американських.
Дуже зручно користуватись метро і загалом громадським транспортом. Оплачувати можна просто PayPass, карткою чи там Google, Apple Pay. І це досить дешево, як на місцеві ціни. В Сінгапурі дуже часто дощ є, але плюс, що тут на більшості тротуарів є накриття і можна собі ходити, навіть дощ. Але парасольку теж треба мати, бажано. Сьогодні ми приїхали в такий більш віддалений, можна сказати, спальний район для того, щоб відвідати один з зоопарків, які тут знаходяться. Називається Мандай. Ну, загалом ці віддалені райони теж досить непогано в Сінгапурі виглядають, досить все гарно. Йдемо ми в один з цих зоопарків, він називається River Wonders, тобто річкові дива. І ми його обрали саме тому, що там є панди, яких ми ще не бачили. Дуже багато прісноводних риб, різної живності з річок, озер, навіть крокодил річковий.
Миша риба.
Миша риба. Тільки розміром вона не як миша, а як, та, як дельфін.
Загалом ми проти утримання тварин в клітках. Однак сінгапурський зоопарк вважається одним з найкращих в світі. Тому ми дали йому шанс.
Знаю, чи це зараз такий період, чи вони постійно, але панди ці якісь трохи знервовані виглядали. Таке враження, не надто добре їм тут.
І нам стало їх шкода, і через велику кількість людей я розумію, що їх це лякає дужче. Нас лякає велика кількість людей, а їх тим більше.
Ну, да.
Тому трошечки чуть-чуть сумно стало за це.
Ламантинчики. Прийшов привітатися. Такий кльоцик.
Дивись, вони допомагають своїми ластами тримати, бачиш? Як ручки.
Угу.
І бачиш, які вони волохаті, які в них ці є волосечка.
Так.
Коротше, акваріуми ці з ламантинами, видрами нам сподобались, досить прикольні.
Так, лайк.
Так. І риби теж класні тут.
Дуже гарні, багато видів. Клас.
Приїхали ми в ботанічний сад Сінгапура, і це, окрім того, що дуже гарний сад, він взагалі внесений в список спадщини ЮНЕСКО. То дуже визначна місцина. Це вже знайомі нам ящерки такі. Він вже звик до людей. Щойно ми бачили, як ця ящерка напала на курей, що тут ходять. Бігла за ними. І Оленка намагається знайти пропавше курчатко.
Вийти це вже воду.
Так.
Ось так.
Є різні експозиції, наприклад, це стежка еволюції, коли показує різні, як за різних часів розвивалися рослини, формувався світ. Досить цікаво це все виглядає, такі рослини незвичні, дивні. Приїхали в Кентрідж парк. Він такий цікавий, з видами, з цікавими доріжками, але з нього ще відкривається вид на порт міста, який, на якому тут Сінгапур заробляє грубі гроші. Такий прохід поміж дерев. Що цікавого ще є в Сінгапурі? Наприклад, різні музеї, галереї досить цікаві. Ми зараз зайшли в музей е, азійських культур, і тут є дуже багато артефактів з усієї Азії, там мистецькі, релігійні, різні там дорогі предмети, кераміка і так далі. І все зроблено так гарно, сам музей багато, так зручно, прикольно. Ще одним цікавим музеєм є Національна галерея, яка займає історичні будівлі міської ради і суду. Так що сама по собі будова є цікавою теж, така сучасна. Ясно, тут є різні картини, арт-об'єкти, старі і нові.
Але попри те, що виставка і галерея дуже класна, все-таки увагу людей привертає, звичайно, така інсталяція. Вона цікава, вона класна, але <laughs> більш така розважлива, напевно. Прикольно!
Але в Сінгапурі є і зворотня сторона, ось такі групки підлітків чи мігрантів збираються і так бухають то під мостом, то біля річки, і ну, таке собі враження, трохи стрьомненько. Але загалом норм, досить мирно.
Все, що ми чули та бачили про Сінгапур, справдилось. Країна реально багата, розвинена та дуже сучасна. Однак є два нюанси. Перший – ціни. Тут дуже дорого. От реально дуже <laughs> дорого. Другий – тут мінливий тропічний клімат, тому парасоля завжди має бути поруч. Тож на цьому будемо прощатися з цією чудовою країною, але не з Азією.